Всі ці штуки зроблені для того, щоб калічити і вбивати. Нічого чіпати такого не можна.
Ниточку, льоску, ні в якому разі не старайтеся її потягнути, обірвати або дьорнути, тому що станеться вибух. Отакий от вибух. Такі речі завжди мінують. Якщо ви його тільки взяли в руки, буде вибух.
Ви за неї зачепилися, виривається чека, і вона відразу взривається.
десятого серпня молодіжний центр «Зустріч», що в Переяславі, влаштував захід «Мінна доріжка». Він став можливим завдяки підтримці Центру зв'язку та управління Де Ес Ен Ес України. На екскурсію могли зареєструватися всі охочі, але це була навчальна поїздка передусім для учнів міської загальноосвітньої школи номер два. Загалом було два етапи. Перший – лекція про небезпечні снаряди та міни. Другий, власне, мінна доріжка. На першому Андрій Іващенко розповів про різні типи вибухонебезпечних пристроїв. На другому етапі діти познайомилися з професійним сапером Дмитром. Він розповів та показав, який вигляд мають окремі види мінних пристроїв, принцип їхньої роботи, як їх розміщують та маскують. Всі змогли побачити, яким чином деякі міни можуть вибухати, але навіть імітація вибухів на мінній доріжці не налякала дітей.
Всі ці штуки зроблені для того, щоб калічити і вбивати. Нічого чіпати такого не можна. Дуже потрібно бути обачним і обережним. Якщо ви викопали щось незнайоме, ви цього не знаєте, що це. Ви розвертаєтеся і кличете дорослих. Потрібно відразу знати, що є небезпечні речі. Тому ото та штука здорова, ото вже протитанкова міна. Але це не значить, що вона безпечна для вас. Що для танка вона небезпечна, а для вас безпечна. Зрозуміло? Вони використовують абсолютно все, що може вибухати, для того, щоб нанести шкоду. Оця штука от стоїть, вона стоїть без запалів. І якщо її поставлять, ви її не побачите. Є вибухонебезпечні предмети, які діють на розімкнення. Ну тобто, в ній знаходиться запал і йде тоненька леска. Якщо цей підкрилок заклинить при виході, вона втратить орієнтацію і відлетить дуже далеко вбік.
Є такі речі, як мінування території. На даний час практично п'ятдесят відсотків України заміновано. Вам ні в якому разі нельзя ні буцати, ні піднімати, ні тягати її. Якщо ви побачили візуально, відійшли на п'ятдесят метрів, подзвонили е, батькам, старшим, і хай вони викликають поліцію або сто один. Ниточку, льоску, ні в якому разі не старайтеся її потягнути, обірвати або дьорнути, тому що станеться вибух.
Зрозуміло всім?
Да.
Якщо ми, ми її бачимо, що ми робимо? Відходимо назад і кличемо дорослого. Такі речі завжди мінують. Якщо ви його тільки взяли в руки, буде вибух. А знаючи малечу, все одно кортить в руки взяти. Ви зрозуміли, такі речі ні в якому разі трогати не потрібно, правильно?
Да.
Якщо ви гуляєте по лісі з рюкзаком або кудись йдете, передвигаєтеся, ви зацепляєтесь, натягуєте ниточку і происходить вибух от оттуда. Тут маленький шарик бігає. Якщо ви обратите внимание своє, маленький шарик.
Угу, видно.
Якщо ви надавили, воздухом шарик толкнуло, прийшло замикання і происходить вибух. Зрозуміло всім?
Да.
Отакий от вибух. Сработало. Ні в якому разі такі речі не чіпати.